Всім привіт! Сьогодні зробимо обзор наших кроликів, що ми маємо на даний час. Почнемо з кролів. Ось там самий старший кроль, з чого все почалося. Чорний. Ще один білий. Це всі самці. Ще один полтавське срібло. Самець. Це підростки. Це полтавське срібло самочка погуляла із тим білим. Це в них таке все разношерстне. Ще дві самочки. Багато попродавали, це лишилося ще декілька штук. Тут їхня сестричка, теж самка. Тут самка з кроленятами. Це рижа. Опа. Що ми тут їмо? Пшеничку. Ще тут в кормушку заліз один. Так. Тут маточнику вони люблять спати.
Так клітка зроблена, що окремо можна заглянути у маточника. Отвір туди обробив металом, жестю із профіля для гіпсокартона, щоб не обгризала кролиця. Внутрі теж сіткою все оббито, щоб не гризли клітку. Окремо дверці, бункер для трави, сіна. Ну, поки малі, то вони залазять. Потім підростуть, то вже не залізуть. Головне не забувати закривати. Кролиці комфортно, кроленятам також. Це в мене в такого формату дві клітки. Також кролиці кроленята є. Привіт. Кролиця також полтавське срібло. Зерно потрібно, щоб було постійно у них. Трава травою, але без зерна вони рости не будуть. Це теж від полтавського срібла підростки. Тоже кролиця полтавське срібло. Це її кроленятка. Також від білого короля. То вони всі різнокольорові. Скільки їх я таке ж навіть і не, ніколи не рахую. Є та є. Водяться, водяться. Хто переживає, що там кролі здихають, треба за ними дивитися, ніхто не буде здихати. Прививати їх, доглядати, прививати, зерно, щоб було.
Це у нас такий трофейний бункер. У нас зірвалися машини тут з градами. Це з них і ящиків розбитих. Поробив бункера. Ящики з-під ракет. В общем, не бійтесь тримати кролів. Якщо за ними дивитися, то будуть вони плодитися. І також треба, щоб їх тримати, багато кліток. Тому що поки вони маленькі, то можна в такі клітки для маточник є, і вигул для них є, є де побігати. А потім, як підростуть, їх треба забирати від кролиці, то треба вже велика клітка. У нас така велика на дві сторони. Одні там можуть бути, одні тут. Ну, тих кролиць у нас викуплять. А цих підростків скоро потрібно вже буде розділяти. Самці будуть в цьому відділу, самки в тому, щоб не бились вони і не перегуляли сестра з братом. Так що кролі діло хороше і дуже рідкісне. Зараз вже мало хто тримає. Що, всім мирного неба, всім пока.